Доброго дня, друзі. Друзям, глядачам, гостям мого каналу. Приїхав опять, як завжди, після роботи, після праці в обіднє время на помоєчку. Роботяг моїх нема, сьогодні вони бухають. А, в принципі, як завжди. Я заїхав, був вивоз невеличкий, була мідь. З літру бензина з бутилок назливав. А чо б і, чо б і ні. Унизу желізо. Ну, мідь так є. Мішки пусті я собираю, бо треба на баночку. Потім, потім, потім. Так, що в мене тут? От така от липучка на болгарку сто двадцять п'ятку. Під шліфовку, поліровку. От такі ось дві плати цікавих. Мікрухи з них випаяні. Ну, польовички, ось польовички. Пооставались. Це польовичок. Їх отут ось раз, два, три, чотири, п'ять. Дві маленькі КМочки. А мікрухи випаяні. Та польовичків добротно всіяно. Зараз я на капот положу. Беру мою паличку, щоб було видніше. Це буде як указка в мене. Так, ось були мікрухи. два, три, чотири, п'ять. Ось польовички. Зараз я переверну так. Ось вони. По кругу. Ось каємочки дві маленьких. Ось ножки польовичків. Я не знаю, таких я плат я й не бачив. А це повинні бути прийомні. К п'ятдесят три. Треба буде глянути. Тут також. Польовички усіяно. Каємок нема, ну цих, цих більше. Ну це такі плати. Я їх перший раз такі бачу. Друзі, пишіть, від чого плати. І, і куча карт. Куча карт. Запечатані і відкриті. У мене їх уже до сто біса. Я так поняв, це покерні. Кому будуть потрібні, пишіть.
Домовимося. Так, ідемо далі. Тут у мене металолома. А роботяги, роботяги вчора кажуть, ми все перерили. От там був другий вивоз, отут був перший. Я ні на перший, ні на другий не спішив. Вчора я був на праці, дуже було багато роботи, що було робити. А приїхав, тут півкучі не тронутої. Металолома знайшов з мішечок, алюмінія трохи. От такий годинничок старий, кварцевий був. Це так поняв світильник якийсь, нафіга мені нужен, не знаю. Це така лампа, коротше, це реле. М. Поплавок п'ять грам. А я купляю такі тяжолі. Чи важкі. Блочок, у мене блочки летять. А, йому вафлі. Нафіг. Що цікаво, це отаке от дзе- дзеркало автомобільне. Дзеркало-регістратор. В чому прикол? Воно ще й з флешкою. Мікро C D флешка. Звісно, невеличка, два гіга. Блакитного кольору. А, ось що де буде знімати. Видно віконечко. Це в рекламі таке рекламували по телевізору. По телебаченню. Ну, а в мене буде на халяву. І в одній з сумочок, вір- вірніше в оцій, були різні заколки. І була флешка на вісім гігабіт. Ось така флешечка. Діодна, діодна підсвітка. Там в роботях ще одна, можна забрати, піти подивитися. Може, функціонує. І все. Це такі то знахідки. Більше, скажімо, по металолому. Ні, що дзеркало і флешка кумедна. Фу, такі то справи. От заїхав я після праці. Буду їхати, бо я сьогодні на працю їхав пів сьомої ранку. А вже, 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 наверное, дванадцята година дня. Фух. Цуценята бігають. Вивезли дев'ять штук аж. То трошки пороздавали вже. Комунальники позабирали. Воно побігло, бідолаха. Ну, вони тут не голодні. Я їм тільки що накидав хліба. Вивезли дев'ять штук. Такі то справи. Фух, добре, всім дякую, хто дивиться. Дякую, що ставите лайки, коментуєте. Буває під відео багато коментів. Там один Прокоментую. Коментую насправді одного чоловіка коментарій був. Свалка — це твоє призвання. Дядь, я працюю офіційно, в мене достойна зарплатня. Як для села, в мене дуже достойна зарплатня. Плюс на цій же ж праці я. В мене є робота, як, за яку мені окремо платять. І платять мені дуже е, гарно. Так що не треба казати, що призвання. Свалка — це хобі і ще лишній доход, яким ніколи не буває. Як пір'я, баночка, желізо, те ж саме серебро. Я купив вчора серебра за двісті гривень, що на відео є в предыдущому. І двадцять сім грам за двісті гривень. А я купив його виробом, а не металоломом як. От вам і призвання. Так що не треба розказувати про призвання, не про призвання. Не хочете, не дивіться. Хто хоче, той дивиться, коментує. Ось такі то справи. Так що дякую вам, що дивитесь і коментуєте. Всім гарного дня.